Всім привіт! Мене звуть Олена. Нещодавно я виклала відео пошиву тапок звичайних. Я викройку робила у спосіб прикладання тканини на свій тапок. Потім мені все одно прийшлось коригувати викройку. Ну, добре, що зменшувати при пошитті. Так в мене з'явилась власна викройка. Но я зацікавилась, як зробити по розрахункам. Тому я в інтернеті шукала способи виготовлення викройки за мірками. Я знайшла 4 підходящих метода та зробила в якості експеримента 4 варіанти викройки. Кожного разу порівнювала з тою, що я зробила іншим шляхом. Та точно знаю, що вона мені підходить. Тому я спробую показати, як можна зробити викройку, поєднавши все, що я знайшла та зробила. В цьому відео я покажу, як змоделювати три варіанти тапка. Це тапок відкритий звичайний, тапок з закритою п'яточкою, з тканини, яка не тягнеться, а також тапок з закритою п'яточкою з тканини, яка тягнеться. Тому почнемо. І так, поїхали. Для того, щоб зробити викройку для тапочка, потрібно вам знати 4 речі. Перша – це довжина подошви. І це і є ваш розмір. По-друге, це висота підйому. Підйом знаходиться, якщо вашу довжину подошви розділити на три частини, то підйом знаходиться в першій третій частини від п'яточки. Ось його місце. По-третє, сама подошва. І по-четверте, як виглядає сам тапок, що ви хочете від нього мати. Він відкритий досюди, закритий більше, закритий зовсім. Також, куди він заходить, довго, до п'яточки далеко, чи близько, чи тут відкрита, а також висоту хода вашого тапочка. Для того, щоб зробити викройку тапка, нам потрібна готова стілька, якщо у вас вона є. Можна зробити стільку самостійно. Для цього потрібно взяти на підлозі, обвести ногу, придати їй округлу форму, поміряти довжину, визначитись з розміром і зробити свою власну подошву для тапка, тобто стільку, яку буде використовувати для пошиття та виготовлення викройки тапка. Взяли цю стільку готову, обвели на бумазі. Бумага повинна бути більше за розміром з боків та знизу.
Перенесли вертикальну лінію та лінію підйому. Лінія підйому буде знаходитись на, якщо ви довжину тапка розділите на три частини, 25,5 на 3 це буде 8,5 см, це буде лінія підйому. Її треба перенести на викройку тапка. Тобто у вас буде вертикальна лінія довжиною 25,5, 1 треть, горизонтальна лінія це 8,5, і також підвести знизу лінію кінця тапка. Це ми зробили підготовчу роботу для викройки тапка. Висоту підйому потрібно поставити ногу на підлогу, взяти сантиметр і поміряти від підлоги до підлоги. Якщо ви хочете більш закритий тапок, тобто плотний, то вам потрібно плотно прикласти до нозі. Якщо ви хочете відкритий тапок, то свободніше. Визначитися з довжиною цього підйому. Я буду робити викройку спочатку для закритого тапка, тому я поміряла, і в мене це вийшло 19 см. Тобто 9 см я відкладу з одної сторони та 9 см з іншої сторони. Поставлю точки кінця підйому. Далі нам потрібно зробити форму союзки. Якщо ми подивимося на подошву, то ми побачимо, що тут більш округла форма, а тут більш скошена така форма. Тому треба, орієнтуясь на ось цю точку, провести плавну лінію, переносячи якби ось цю лінію і цю лінію, і зробити лінію. Далі з'єднуємо з цією точкою кінця підйому. Також тут. Цю частину союзки десь ось до сюди можна навести сильніше, щоб було видно.
Так як союзка у вас буде продовжуватися далі, вона буде заходити на п'яточку, то цю лінію треба продовжити з одного та з іншої сторони. Треба мати на увазі, що верхня частина десь отсюда до відсюда ви будете припосаджувати, для того, щоб був у вас об'єм спереду тапка. Це в нас частково зроблена союзка. Тепер потрібно зробити вхід в тапок. Це залежить від вашого бажання. Більш закритий, більш відкритий. Ви визначаєтесь ось цією довжиною. Я для закритого тапка беру 2,5 см, ставлю точку. Понизити сюди мені потрібно додати 1,5 см з цієї сторони та з іншої сторони, щоб в мене союзка заходила на п'яточку тапка. Для закритого спочатку я роблю. Тепер наводимо цю лінію пунктиром. Союзка в нас орієнтовано готова. Для того, щоб ви не помилились і хотіли таки визначитись, вірно ви зробили чи ні, можна взяти сантиметр, поміряти ось цю довжину вашого тапка до точки, в яку будете ви вшивати союзку. З цього боку та з іншого боку. Потім поміряти цю сторону союзки і визначитись, підходить чи не підходить вам ця довжина. Мати на увазі, що вона буде десь на 1 см коротше. Тобто, якщо ви поміряли, ось тут у вас, наприклад, 22 см, то тут довжина союзки повинна бути 23 см, на 1 см довше на рахунок того, що вона буде призбиратись. Також само і з іншої сторони. Це в нас викройка для закритого тапка. Тепер зробимо викройку союзки для відкритого тапка. Для цього підйом в мене тут 8,5-9 см. Для того, щоб він більш свободний був, для свободного ходу тапка, я додам 1,5 см з одної сторони до 1,5 см з іншої сторони. Візьму лінійку і з'єднаю оці лінії з одної сторони та з іншої сторони.
Продовжую її далі. І цю довжину лінії теж ви определяєте самі, чи вона сюди заходить, чи тут, чи тут. Тобто сам контур союзки відкритий і контур союзки закритий у вас вже є. Для відкритого тапка тут можна вже навести, наприклад, лінію контура союзки, щоб ви не переплутували і вам було зручно. Довжина оцієї лінії теж залежить від того, ви хочете, наприклад, щоб вони закінчувалися з одної сторони на одному рівні, та з іншої теж. Може, ви хочете, щоб ця сторона була більш закрита, а ця більш відкрита. Тоді ця сторона союзки треба зробити менше, а цю довше. Це теж на ваше бажання. Тобто союзка для відкритого тапка в нас вже готова. Робимо викройку для закритого тапка. Висота задньої частини тапка приблизно від 5 до 6 см. Я візьму 5,5 см. Від п'яточки, лінії п'ятки я відкладу 5,5 см з одної сторони та з іншої сторони. Це в мене буде лінія задніка тапка. Проведемо паралельні лінії вниз. Закриті тапки бувають двох варіантів. Одні з тканини, яка тягнеться, а інший, з якої, яка не тягнеться. Вам потрібно закінчити викройку ось тут. І у вас це буде викройка задніка тапка. Його можна на 1 см опустити і зробити ось таку лінію з одної сторони та з іншої сторони. Ось у вас буде викройка тапка, який зроблений з тканини, яка тягнеться. Ми зробили викройку для тапка, який зроблений з тканини, що не тягнеться. Я навела синім кольором, ось ця викройка буде йти. Ось тут. Ось тут можна зробити округлу форму, як вам це потрібно. І ось одна, і таким ж самим чином, і з іншого боку.
Викройка. Остання третя викройка – це для тапка, який зроблений з тканини, що не тягнеться. Вона чуть заморочена, але не складна взагалі. Для цього нам потрібно опуститись на 3 см краю п'ятки вниз, провести паралельну лінію. На 1 см в одну сторону та іншу сторону. Підкреслити лінію з цієї сторони та з іншої. Ой. І тут лінію з'єднати з цією. Ось у нас вийшла така лінія. І тепер в районі десь під косточкою нам треба зробити таку виїмку. Для цього ми на пів сантиметра ось сюди з цієї сторони, де з іншої сторони зробимо таку виїмку. Я зараз наведу зеленим маркером викройку для тапка закритого з тканини, що не тягнеться. Це вже готова викройка для трьох варіантів тапок. Для того, щоб було зрозуміло, як вона виглядає викройка, ось я зробила викройку для тапка з закритим задніком з тканини, що не тягнеться. Я її буду робити з двох запчастин. Ось це я відріжу, і це в мене буде верхня частина, а це нижня частина. Так що, як ви подивите, ви побачите, що границі цієї викройки ось вони тут. А границі з тканини, що не тягнеться, завище. І зробити для тканини, що не тягнеться, вхід тапок треба інакше. Ну, десь ось так. Ну, може бути, ще більше закрити, як ви захочете. Як це виглядає? Ось так. Верхня частина і задня частина тапка. Ось задня, ось верхня. Дякую за перегляд. Всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.